Розділ 8. Я нерухомо сидів на камені на березі річки, почуваючись таким нещасним, як ніколи в житті. Досі мені не спадало на думку сумніватися в намірах масивних людей або поставити під сумнів властиву доброту їхньої країни, навіть якщо це була країна, в якій я не зможу довго жити. Одного разу мені промайнуло в голові, що якби ці масивні люди були такими доброзичливими, як я чув від одного чи двох із них, вони могли б чимось допомогти мешканцям міста, зробити щось більше, ніж зустрічати їх на рівнині. Тепер на свій жах я все зрозумів. А якщо вони взагалі ніколи не прагнули робити нам добро, якщо вся ця подорож дозволена була привидам лише для того, щоб познущатися з них, жахливі міти і доктрини заворушилися в моїй пам'яті. Я згадав, як боги знущались над Танталом. Я подумав про фрагмент із книги Откровення, де сказано, що пекельний дим вічно куритиметься перед очима святих ангелів. Я згадав, як бідолашний Купер, побачивши у вісні, що він не приречений на загибель, відразу зрозумів, що сон фальшивий, і сказав: «Це найгостріші стріли в його сагайдаку». І те, що сказав тертий життям привид про дощ, справді було правдою. Навіть краплі роси, упавши з гілки, можуть розірвати мене на шматки. Раніше я про це не подумав. Я чудом уник бризок водоспаду. Відтоді, як я вийшов з автобуса, мене не покидало почуття страху. Тепер же мені стало по-справжньому моторошно. Я подивився на дерева, на квіти, на водоспад, що вмів розмовляти, і вони видались мені на диво зловісними. Довкола літали строкаті метелики, і я зрозумів, що кожен з них здатний пробити мене наскрізь. А якщо сяде на голову, розчавить, наче помідор. Страх нашіптував мені: тут тобі не місце, згадав я й про левів. Не знаючи до пуття, що робити, я пішов від річки туди, де дерева росли густіше. Я ще не вирішив, чи вертатися мені до автобуса, але хотів від гріха подалі уникати відкритих місцин, якби я впевнився, що привид може тут зостатися і що мій вибір не є жорстокою комедією, я б не повернувся.
А тим часом я продовжував іти, сторожко й уважно озираючись, і за півгодини добрався до галявини з квітучими кущами. Там зупинився, не наважуючись її перетнути, і раптом виявив, що я не сам. По траві, важко кульгаючи, волочився ще один привид. Він щохвилину озирався, немов би очікував погоні. Нарешті я роздивився, що це жінка, і вельми елегантна. Хоча в ранковому світлі її легкі шати виглядали якось паскудно. Вона тиснулась до кущів, сховатись у них вона не могла, а галузки та листя її б не пустили, але без сумніву прагнула цього. Жінка від когось ховалась. За мить почулися кроки, і я побачив одного із світлих духів. Властиво, тільки їхні кроки можна було почути, бо ми, привиди, ступали безгучно. «Відійдіть!» – зойкнула привид дама. «Відійдіть! Ви що, сліпий? Не бачите, що я хочу залишитись на самоті?» «Я хочу вам допомогти», – відповів масивний дух. «Якщо у вас зосталась хоч краплинка порядності, – голосила привид дама, – відійдіть, не потрібна мені ваша допомога. Я хочу, щоб мене залишили на самоті. Це так гидко, що ви маєте перевагу. Як вам не соромно, ви ж знаєте, я не можу втекти від вас по цих шпичках. А, он воно що, відгукнувся дух. Нічого, це скоро минеться. Тільки ви не туди йдете, вам треба он сюди. До гір. Зіпріться на мою руку. Цілком підтримувати вас не зможу, але вам майже не доведеться опиратись на власні ноги. І з кожним кроком боліти буде менше. Я ран не боюся, ви це знаєте. Тоді в чому ж річ? Ви що, нічого не розумієте? Ви справді гадаєте, що я в такому вигляді ладна дефілювати поміж вашими людьми? А чому би ні? Я би взагалі не поїхала, якби знала, що ви всі будете так одягнені. Люба моя, але я зовсім не одягнений. Я не про те. О, забирайтеся геть. Але чому ви не хочете мені розповісти? Що вам розповідати, якщо ви самі не розумієте, як мені вийти до людей з справжніми щільними тілами? А для мене це гірше, ніж ходити цілком голою там, на землі. Крізь мене все видно. О, я розумію. Але знаєте, коли ми тільки прибули, то були такими ж, як і ви, дещо безтілесними. Це мине, нумо, наважтеся і йдіть. Але ж вони мене побачать. Ну і що? Я краще помру. Ви й так померли. Немає змісту повертатись до цього. Дама чи то просичала, чи то схлипнула. Краще б було мені народитися, знову заголосила вона. Ой, навіщо нас мати на світ приводить?
Щоб віднайти радість, відповів дух. Спробуйте, ви можете вийти їй назустріч. Вже зараз. Та я ж вам сказала, вони мене побачать. Через годину вам стане байдуже, а наступного дня ви над цим посмієтесь. Пригадуйте, як на землі траплялось, береш горнятко з чаєм, а воно гаряче, аж в пальці пече. Але ж чай пити можна? Так і сором. Прийміть його, випийте чашку до дна, і вам стане легше. Якщо ж не приймете, біль не вщухне. Ви так вважаєте? Почала дама і замовкла. Усе в мені напружилось до краю в очікуванні її відповіді. Я відчував, що вся моя доля залежить від того, що вона скаже. Мені хотілося впасти перед нею і благати, щоб вона погодилась. Так, мовив дух, перевірте самі. На мить мені здалося, що дама поступилась. Вона зробила два кроки, але раптом зарепетувала. Ні, я не можу, кажу вам, я не можу. Щойно, коли ви говорили, я майже погодилась, але як дійде до справи, ви не маєте права просити мене так вчинити. Це огидно, я ніколи не зможу забути про цей вчинок. Ніколи, ніколи, і це несправедливо. Вони повинні були нас попередити, я б ніколи не прийшла. А тепер, будь ласка, відійдіть. Мила моя, сказав терпеливий дух, чи не могли б ви хоча б на мить зосередитись на чомусь іншому, окрім себе? Я вже сказала, холодно мовила дама, хоча й крізь сльози. Ну що ж, тоді залишається лише одне, сказав дух. І на мій превеликий подив у нього в руках з'явився ріг, і він засурмив. Я затиснув вуха, земля здригнулася, а ліс затрепетав і забринів у відповідь. Невдовзі, а може й одразу, я почув стукіт копит. Спочатку звіддаля, а потім усе ближче, і перш ніж я зрозумів, що воно таке, він уже був так близько, що я почав роззиратись у пошуках безпечного місця. Я кинувся вбік, однак заховатися не встиг. Стадо єдинорогів увірвалось на галявину. Найменший з них був більше від слона, їхні очі й ніздрі полум'яніли багрянцем, грива виблискувала лебединною білизною, роги сліпучою синявою. І я досі пам'ятаю, як з-під їхніх копит шматтями вилітала м'яка мокра дернина, як тріщав хмиз, як фуркання та іржання виривалося з їхніх горлянок. Я ніколи не забуду, як задирались догори їхні ноги, а вони, несучись низько, пригинали голови, немов би хотіли рогом зачепити ворога. Уже тоді я задумався, якого справжнього бою це могло бути репетицією. Дама зарепетувала, що мала сили, і відстрибнула від куща.
Можливо, вона ринулась до духа, але я цього не бачив. У мене здали нерви, і я кинувся тікати, не звертаючи уваги на весь жах у мене під ногами. Я ніколи не дізнався, чим закінчилась та розмова.